Максимальний репост, тому що якщо ви не будете знати, вас можуть оштрафувати на дві тисячі п'ятсот євро. Реальний випадок, як людей штрафують прямо біля смітника. Це реальна історія. Дивіться, ви йдете собі до смітника, нормально собі, і тут вас поліція зупиняє прямо там. Вона там вичікує за, за кута і слідкує за людьми, хто несе сміття. І каже, можна подивитися ваш пакетик з сміттям. І тут у вас, допустим, є ем, харчові відходи, біомюль, і дивиться, чи там є пластик. І відповідно вона вас штрафує. І не потрібно даних з ваших посилочок вичисляти і так далі це робити. Це набагато простіше. Тому який розмір е, такого штрафу, я не знаю. Це потрібно у людей запитувати як. Але будьте обережні, сортуйте краще правильно. У мене є окреме відео, де показується, як правильно це все робити. Або обходіть поліцію боком, дивіться уважно, чи є десь поліція, краще назад піти, тому що можете попасти на таку халепу. Тому максимальний репост пересилайте друзям, щоб вони також не попали на такий штраф.